Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом виготовлятиме устаткування та запчастини, які до повномасштабного вторгнення поставлялися з Р Ф. На Хмельницькій АЕС проведено чергову ротацію постійної місії МАГАТЕ. Для персоналу ЗАЕС, який задіяний на майданчику Х три, облаштовано локацію для харчування. Хмельницькі атомники продовжують активно підтримувати сили оборони. Команда ХАЕС здобула перемогу в благодійному крос-тріатлоні. Про це та інше у продовженні випуску. Міністр енергетики України Герман Галущенко обговорив невідкладні питання енергетичної безпеки у сфері атомної енергетики з представниками Західноєвропейської асоціації ядерних регуляторів. Наша енергосистема витримала безпрецедентні масовані обстріли країни-терориста, і я просто не уявляю, як би ми вижили без атомної енергетики за цих умов. Тому подальший розвиток атомної галузі є стратегічно важливим, наголосив очільник Міненерго. Члени асоціації підтримали прагнення нашого уряду добудувати енергоблоки номер три та номер чотири Хмельницької АЕС, пообіцяли допомогу у наданні сучасного устаткування для українських АЕС та заявили про готовність допомагати, спираючись на наявний досвід США, Чехії та Словаччини у відновленні будівництва атомних станцій. Енергоатом виготовлятиме устаткування та запчастини, які до повномасштабного вторгнення поставлялися з Р Ф. В рамках програми заміщення власним виробництвом устаткування, а також запасних частин, що раніше надходили з Росії, акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» отримало останній необхідний станок. Його призначення – виготовлення циліндрів, поршнів та інших деталей критичного імпорту для дизель-генераторів систем безпеки атомних електростанцій. Відтепер значна номенклатура потрібних запчастин виготовлятиметься на потужностях філії «Енергоатома» «Атоменергомаш». Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення «Енергоатом» повністю замістив товари російського походження власним виробництвом або поставками з країн-партнерів. МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. чотирнадцятого серпня на Хмельницьку атомну електростанцію прибула нова, вже двадцять восьма група експертів постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради експерти зустрілися з керівництвом та працівниками ХАЕС, на якій працюватимуть впродовж наступних трьох тижнів. До складу місії входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти здійснюють регулярні обходи, аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки та проводять інтерв'ю з персоналом. Місії Міжнародного агентства працюють на українських АЕС ще з початку дві тисячі двадцять третього року. Їхня головна мета – моніторинг стану безпеки на атомних станціях в умовах військової агресії Росії. Це важливий елемент співпраці між Україною та міжнародною спільнотою у сфері ядерної енергетики.
На Хмельницькій АЕС працює велика кількість запорізьких атомників, які задіяні на енергоблоці номер три. Постійно вдосконалюючи умови праці для колег із ЗАЕС, керівництвом Хмельницької АЕС було прийнято рішення про облаштування локації для харчування на будівельному майданчику ХАЕС три. Приготуванням, доставкою та роздачею їжі опікуються працівниці цеху господарського забезпечення. Щоденно працівники лікувально-профілактичного відділу розробляють та узгоджують з керівництвом управління будівництва ЗАЕС меню на наступний день, що дає змогу враховувати смаки та побажання персоналу. Літній варіант організації харчування триватиме до холодів, а з настанням осінньо-зимового періоду буде облаштовано локацію відповідно до пори року та погодних умов. На Хмельницькій АЕС тривають конкурси професійної майстерності серед молодих фахівців. За звання кращого серед машиністів-обхідників з турбінного устаткування змагалося п'ятеро молодих працівників цеху. Традиційно конкурс професійної майстерності складався з двох етапів – теоретичного та практичного. У результаті конкурсної боротьби переміг Михайло Рабченюк, а Євгеній Кузьома та Павло Міщеня посіли друге й третє місця. Конкурс професійної майстерності не лише виявляє кращих у професії, але й може стати важливим кроком для подальшого кар'єрного зростання молодих турбіністів. Переможець представить Хмельницьку АЕС вже на галузевому конкурсі професійної майстерності. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати Збройні сили України. На потреби захисників працівниками ХАЕС перераховано вже понад триста тридцять п'ять мільйонів гривень власних коштів. У співпраці з волонтерами працівники ХАЕС забезпечують придбання та передачу необхідних засобів та обладнання для своїх колег, членів їхніх родин та мешканців тергромади, які наразі захищають Україну на передовій. Серед іншого, за останній тиждень волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» було придбано двадцять п'ять еф пі ві-дронів, шість квадрокоптерів Mavic три різних типів, зарядні станції, тепловізійний прилад, РЕБ, генератор, запчастини для автомобілів та інструменти на загальну суму у понад півтора мільйона гривень. Все це найближчим часом буде відправлено у військові підрозділи, які виконують бойові завдання на фронті. Наближаємо перемогу разом. десятого серпня на базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» відбувся благодійний захід Energy Sprint Triathlon, який щороку проводиться Рівненською АЕС. Він об'єднав близько дев'яноста учасників з різних куточків України, а також представників дирекції та філій А Т НАЕК «Енергоатом». В індивідуальній першості взяли участь семеро представників команди ХАЕС, а ще шестеро у складі двох команд виборювали першість у естафетному заліку. Переможницею в абсолютному заліку серед жінок стала представниця ХАЕС Майя Абрамович. Ще одну золоту нагороду наші спортсмени здобули в естафеті. Команда «Доджерс» у складі Тараса Сиваківського, Олександра Білика та Василя Кочегарова показали найкращий результат на трасі. Того дня на п'єдестал пошани також піднялися Марія Харитоненко, Вадим Місько, Денис Гордєєв та Олександра Жебель. За результатами змагань серед філій А Т НАЕК «Енергоатом» Хмельницька АЕС посіла перше загальнокомандне місце. Зібрані кошти в сумі майже вісімдесят тисяч гривень будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!